Сьогодні відзначається День захисника України, і, скоріш за все, ви перейшли на це відео з якогось іншого відео про війну. Принаймні, так каже моя статистика. А ще вона каже, що в середньому у вас є десь 1,5 хвилини терпіння, тож не витрачатиму часу, поїхали. Сьогодні розповім вам про 7 книжок, які допомагають зрозуміти, що саме відбувалося на Сході та Майдані, а також трохи більше розкажуть про рашистський режим. На деякі з них я вже робила огляди, вони є ось в цьому плейлисті. Отже, книжка номер 1 «Сліди на дорозі» Валерій Ананьєв. Ми знаємо його тепер як професійного військового та краша дівчат Валерія Маркуса. В своїй чомусь автобіографічній книжці «Сліди на дорозі» Валерій більше розповідає про Донбас та Майдан, те, як це було в армії зсередини, з 14-го року, але багато також про своє життя та дитинство, точніше, ліричного героя. Книжка номер 2 «Інтернат» Сергія Жадана. Одна з найважливіших художніх книжок про війну на Сході, до того, як це перетворилося на повномасштабну війну. Про усвідомлення війни, з якою ти живеш поруч, хоча намагаєшся бути аполітичним, про час робити вибір, про вогонь, який ти не розпалював, але який доведеться гасити і тобі. Книжка номер 3 «Аеропорт» Сергія Лойко. Теж художня книжка з вигаданими історіями, проте з реальними подіями. Про Майдан, про Донбас, але найбільше, звісно, про Донецький аеропорт, про кіборгів, про їх умови життя та надлюдську витривалість. Must read для тих, хто хоче дізнатися більше про події Сходу та початок війни. Четверта. «Точка нуль» Артема Чеха. Книжка вийшла у 2017 році і стала осмисленням досвіду, який на той час 32-річний Артем, чоловік, батько та людина без будь-якого військового минулого, отримав на війні під час служби у 2015-му. Без пафосу й перебільшень, чесно і відверто, Артем малює образ сучасного українського військового, розповідає воєнні історії з певним гумором та іронією. П'ята книжка «Доця» Тамара Горіха-Зерня. Тамара Горіха-Зерня – українська перекладачка і волонтерка, яка з 2014 року активно допомагала в зоні АТО. Саме цей досвід став поштовхом до написання її дебютного роману «Доця». Події роману розгортаються у 2014 році на Донбасі й описують життя героїні, яка втрачає через війну все, але водночас знаходить новий сенс життя, ставши волонтеркою. «Доця» – це зворушливий твір про любов, віру у свою справу, патріотизм і справжню дружбу. Книжка номер 6 «Абрикоси Донбасу» Любов Якимчук. Ці вірші болять. Більшість. Деякі викликають такі бурхливі емоції, що ти зависаєш у просторі і часі, губишся у думках та паузах у розмові. Ці вірші про Донбас, про той Донбас, який зараз не згадують, той Донбас, який так мало знають. Сьома книжка «Світлий шлях» Станіслава Асєєва. Станіслав Асєєв – український письменник і журналіст, що жив і працював в окупованому Донецьку. У 2017 році Асєєва викрали бойовики ДНР і 2 роки тримали у в'язниці, яка насправді виявилася концтабором. Щоб вижити, Асєєв почав писати книжку про свій досвід. Вона вийшла у 2020 році. Чесно, відверто й моторошно Асєєв описує своє перебування в в'язниці в колишньому донецькому арт-центрі «Ізоляція», де відбувалися жахливі речі. Ось таке коротеньке відео вийшло, хоча, напевно, ми вже перетнули точку 1,5 хвилини. Тим не менш, дякую, що залишаєтесь, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. І побачимось на сторінках наступних книжок. Па-па!